Ще вчора ніч грозою гримотіла, важкі краплини били у шибки. Земля, мов уві сні тоді тремтіла, неслася блискавка в обійми темноти. На тло калюж, на дзеркало небесне, де відблиск сонця грає золотий, летіла, падала і знов воскресла зима-царівна з присмаком жалів. Мов знак природи тайний і незримий, чи то пророцтво, чи важливий дзвін, що змінюється час і незворотні, той дощ і ніч, де роздавався грім. Не знаємо,
що диво те віщує, яка розгадка схована в красі: Живе очищення душа тоді відчує, чи смуток втрати, що поглине нас усіх.
Та перший сніг, що після гроз спустився, на тлі багрянцю, тихий і м'який, то вододіл, де світ перемістився, очікує на подих свіжий і новий.